Сезон якраз такий, вибирати чи клубніку, чи черешні, мені кажеться, що все ж таки клубніка.
Саме тому, що чернівчанка Алла добре знає, яка їжа найкалорійніша, вживає фруктів досхочу і не гладшає. Вона ділова жінка, тому завжди дбає про свій зовнішній вигляд. І саме полуницю, а не черешню, виноград чи банан до свого раціону включає не випадково.
Найбільше гладшить це є така трійця. Це черешня, це є виноград і банани. Найбільша кількість в них є вуглеводів, які легко засвоюються і перетворюються в жир.
Відмовлятися від них не потрібно, адже кожен з цих фруктів корисний, каже дієтолог, а от обмежити їх в раціоні варто. Ананасова дієта, яку часто рекламують, також не всім допомагає. Цей фрукт і справді містить речовину, яка розщеплює жири, але одночасно має величезну кількість глюкози. Тому якщо й використовувати його для схуднення, то не ананас, а витяжку з цього фрукту. Експерти з харчування кажуть, корисно також вживати буряк та моркву, але не забувати, що після проварювання їхня калорійність збільшується вдвічі, а от капусти ні. Та є овоч, який фактично не має протипоказань, низькокалорійний і ще й дуже смачний. Це кабачок. Та за умови, якщо його не зіпсувати смаженням, шкідливими приправами та майонезом.
Просто взяти якусь бритванку, формочку, збризнути водою її, нарізати кабачки кружальцями, викласти, запекти в духовці. Хвилин 15-20, можливо, можна перевернути їх, потім скидаємо все в тарілочку і готуємо заправку.
А ще експерти запевняють, що білкова їжа не викликає ожиріння, тому розповіді, що від споживання м'яса гладшають – міф. Та варто включати до раціону саме нежирні сорти м'яса – яловичину, телятину та кролятину. І ще не забувати про величезне різноманіття зелених салатів та льон. Рекомендувати всім без винятку однакову дієту експерти не можуть. Кажуть те, що одному добре, іншому зле. Та найчастіше, аби позбутися надлишкової ваги, не потрібно дієти.
Ну, потрібно не дієту обирати, а потрібно все-таки обирати здоровий спосіб життя. Це основні постулати, які це включає. Перше, це достатня кількість вживання води, негазованої, простої, звичайної, фільтрованої, чистої, доброї якості води. Фізичні навантаження, 30-40 хвилин інтенсивного руху, часте дробне харчування і, звичайно, потрібно вживати основне правило – здорову їжу.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.